Дмитро Кремінь, школа. Десятиліття не пройшло, а як змінилося село, хоча незмінні видно коле, сльозу втирають крадькома. Вона тут є, її нема. Двоповерхової тут школи. Між зим ябуні суцвіть, вона тут ідолом стоїть. А діти всі облишні селах. струмує зоряний етер. Але за кого я тепер підніму новорічний келих? Далекий спогад от найду, я вів коня у поводу, або і сам ішов плугом. І ждали діти, вчителі, мене поета у селі. І кожен був незмінним другом, але прийде новітній рік, не забаганка просто рік, і нам підняти давню школу. Немарно світиться мені, кохана Ольга у вікні, і все життя йде по колу.